Уламки зі смертоносної ворожої ракети чи рештки російського автомата, які назавжди застигли в унікальних арт-об'єктах. Франківські волонтери разом із військовими перетворюють уламки зброї та символічні артефакти із передової на сувеніри, щоб продати їх і зібрати гроші на потреби захисників.
Час від часу нам приходить ідея з чогось, з якогось залізяча зробити щось красиве чи собі, чи на подарунки друзям. В нас є хлопці, які бачать і красу в болоті, і красу в якихось інших речах. От і зробили такі речі, а потім хлопці сказали, а чому би це десь там не продати чи не подарувати за донат комусь з тих, хто допомагає. Кому це просто залізяча, кому це артефакти, а так як нам, то це насправді пам'ять.
Спочатку ці сувеніри і робили для себе, бо кожен із виробів має свою окрему історію. Ось цю останню осінню троянду з Бахмута зрізали на великій клумбі уже під паморозю, щоб залишилася на згадку як символ.
Сказали наші друзі з Авдіївки, що вона символізує життя, яке, не дивлячись на війну, все-таки проростає. А це російський розбитий автомат, який ми підібрали на розбитих позиціях росіян. Він повністю безпечний, що б вже з ним не робили, він абсолютно непридатний до використання. Ну і зробили його в формі карти України. Ну а тут уражаючі елементи з російського смерчу, це з однієї нашої поїздки, ну, наш день народження. Ці, скажімо так, ці залізяки мали нас вбити, ну, але Бог дав, ми залишилися цілі.
Якоїсь певної суми за незвичні сувеніри волонтери не називають, мовляв, і самі не знають, у скільки можна оцінити арт-об'єкт, у який вклали не лише роботу, але й душу. Тож просто дарують їх за донати, здебільшого друзям чи знайомим, а пожертви воліють рахувати не в гривнях, а кількості придбаної для воїнів допомоги. Підтримують захисників ще із 2014-го, тож не зі слів знають, що потреби на фронті є завжди.
Техніка, оптика, дрони, одяг, маскувальні сітки, термобілизна, ну, все, що завгодно, навіть час від часу продукти харчування. У нас є друзі з того часу, які воюють, вони є в різних підрозділах, але взагалі, якщо говорити чесно і відверто, ми десь так самі для себе чи якось так закріплені за Авдіївкою, за містом Авдіївкою, за тими підрозділами, які там знаходяться, які воюють на тому напрямку. У нас там багато друзів, знайомих серед солдатів, серед командирів, серед військових.
Серед експонатів, які готові передати благодійникам, і особисті сувеніри, які тепер теж можна придбати за донат. А ще підтримати волонтерів гривнею на картковий рахунок громадської організації. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.